Вітаю вас, мої дорогі любителі поезії. Я одного разу вже читав вірша Івана Савича, який сидів в таборах ГУЛАГу разом з моєю тітусею. Ось ще один його вірш. Полем, проміряним тисячу раз, лісом, де кожна стежина знайома, лугом, де змалку худобу я пас, їхав я на північ з рідного дому. Кригою в серці лежала нудьга, знав, що покинув усе ненароком, знав, що полярна північна імла стріне морозом і снігом глибоким. Знав, та раптом долинула з поля до мене пісня дівоча про те, як верба тихо журилась, що літо зелене скоро пролине. О, як я хотів вічно, щоб трепетна пісня звучала символом рідного серцю начала, вільним привітом від рідних країв. Тільки ж замовкла вона вдалині, згасла, промчала за гори чи ріки, так моє щастя, здалося мені, вже одзвучало навіки.